Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage, це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я колекціонер, а також власниця одноіменної крамнички в інстаграм Cats Vintage. І сьогодні ми оглянемо лот, який прийшов мені з американського сайту eBay. Наступна, знову підвіска. Так, здається, мені вже варто купляти ланцюжки. Це такий різьблений листочок з нефриту. Це справжнє каміння, я думаю, що це натуральний нефрит, це не схоже на фарбований кварц. Має такі всередині включення, то я сподіваюся, що це все ж таки нефрит. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Так, наступна прикраса – це ось такий браслет. Він маркований, до речі. Має замочок лобстер, маркування monet. Гарний, покриття в ідеальному стані, все в нього прекрасно. На ручці виглядає ось так. Дуже гарний браслет, важкенький, в хорошому стані. Думаю, це роки 80-ті. Гарний, мені подобається. Наступна прикраса – це ось такий ланцюжок з крупних таких ланок. Треба трохи його протерти, почистити. Тут десь сантиметрів 55, можливо 60. Він не дуже довгий і має маркування Sarah Coventry. Теж думаю, це десь 1970. Наступна прикраса – це ось таке кольє. А ну давайте, якщо я отак здвину, щоб ми його оглянули. Це схоже на кольє 1960-х років, воно мені також нагадує Ліснер або що. Має характерне для того часу застібку, але маркування я не бачу, я бачу лише ось такий шильдик з сонечком, з якоюсь квіточкою. Я не знаю, якій компанії він належить, але щось мені здається, я бачила щось схоже в Китаї, тому, можливо, це якась більш сучасна китайська, хоча ні, схоже на вінтаж.
Дійсно, схоже на вінтаж, і по стану можна сказати, що він має якийсь вік все ж таки. Не знаю, якщо ви знаєте, що це за квіточка, будь ласка, напишіть. Гадки не маю, якій компанії воно належить. Виглядає як вінтажна прикраса. Я бачу чарівні сережки песиків. Мені здається, що я у якійсь компанії їх зустрічала, але маркувань тут немає. Можливо, Avon або що. Треба пошукати. Не впевнена щодо цієї породи. Якщо знаєте, що це за порода, пишіть в коментарях. Вони мають вагу, дуже детально промальовані, мені дуже подобаються. Такі важкенькі, але напрочуд гарні. До речі, є показник лівої та правої сережки. Ось на лапці песика написано. Ось такі в них мордочки. Дуже гарні сережки, мені подобаються. Вони точно належать якійсь компанії, треба дослідити. Посадимо на велосипед. Наступні ось такі сережки. Ну, це вже точно за якістю і видом схоже на coro або Ліснер. Так, маркування coro. Це кліпси на гвинтах. Дуже старенькі, в такому, ну, плачевному стані, якщо чесно, покриття у coro не завжди гарно зберігається і дуже часто має ось такі сліди часу. Якщо прикраси monet будуть в 90% випадків в гарному стані, то у прикрас coro саме цього періоду є вирогідність втрати покриття дуже висока. Це 50-ті роки. Ось такі хвильки з синіми кристаликами. Не знаю, що сюди додати. Ось така прикраса. Це перламутр, і, здається, тут, певно, якась монограма. Я не знаю нічого про історію цих прикрас. Я бачила, вони іноді зустрічаються у розпаковках інших вінтажистів. Нічого історичного я не можу сказати, навіть датувати період я не знаю. Бо це ручна робота. Ой, до речі, бачите, як перламутр переливається, на камері не передається, ще вона брудна, треба витерти, але дійсно переливається фіолетовим, синім, рожевим. Дуже гарний блиск. Якщо ви, до речі, зможете прочитати монограму, я буду вдячна, бо для мене це має вигляд просто як якась карлючка. Камінчик у вставці – це, думаю, просто скло.
І метал не підкажу, тут немає маркувань, хоча він досить цупкий. Не знаю, треба пошукати, почитати про ці прикраси детальніше. Або напишіть мені в коментарях, буду дуже рада почути експертну думку. Наступна прикраса – це ось така каблучка. Видно, що вже позолота дуже сильно зійшла. Маркувань я ніяких не бачу. Це десь 17 розмір, такий класичний, абсолютно класичний дизайн. Нічого незвичайного. Це просто біжутерія, я б навіть сказала, що вже не кондиція. От, частіше за все, каблучки проходять в такому стані, тому каблучки в крамницях частіше за все дорожчі за інші прикраси, бо якщо вона в ідеальному стані, це свідчить про її якість або про те, що її ніколи не носили. Це не будемо витрачати на неї час. Далі, ось такий елемент. Він тут до жодної прикраси не підходить, це схоже на якусь підвіску або залишок якоїсь сережки. І це схоже на золото або позолоту. Я не знаю, від чого це, можливо, тут був якийсь камінчик або перлинка, і це була якась підвіска або сережка, гарний елемент. На золото зможу протестувати пізніше або віднесу до ювеліра, бо як прикраса це вже недоцільно. Ось така брошка. Я вже бачила її у оглядах інших дівчат. Це брошка від компанії Coro. Думаю, це теж кінець 50-х років. Дуже гарна емаль, там була серія таких геральдичних брошок. І тут всерединці, здається, що мала бути перлинка або кристальчик. Ну, я думаю, що перлинка. Я пошукаю, я вам схожі брошки знайду. Вона дуже гарна, в гарному стані. Мені здається, що це одна із перших брошок в геральдичному стилі, які я замовила. Сподіваюсь, зможу підібрати до неї перлинку. Мені дуже подобається цей синій колір, і вона має візерунок. Бачимо такий візерунок під емалією. Дуже гарно. Ця техніка називається гільйош. Мені дуже подобається ця брошка, вона незвичайна, вона гарна і в хорошому стані. Наступна прикраса подобається мені не менш. Це ось такий браслет з перламутру рожевого. Дуже гарний перламутр всьому браслету. Браслет, до речі, схожий на срібло, але маркувань, як і проби, я не бачу. Слід його відтестувати. Я відтестую і напишу. Зараз вже не буду витрачати на це час. Наступна прикраса. Ось такі кліпси.
Мого улюбленого блакитного відтінку, дуже гарні. Я думаю, що це 1950-ті роки, можливо, раніше насправді. Давайте глянемо зворотній бік. Маркування немає, патенту нічого немає, але вони дуже гарні. Мають дуже цікавий зворотній бік. Дуже схоже, що вони могли належати якійсь компанії, слід їх пошукати. А на цій кліпсі є залишки старенької подушечки. Це свідчить про те, що їх вже років 30, може і більше не носили. Бачите, що стає з подушечками з часом. Вони грубішають, і це вже треба відчищати. Ці кліпси – це просто мрія, вони неймовірно гарні, ніжно-ніжно-блакитний небесний колір мені подобається, просто зачаровує мене. Наступний – це ось такий браслет. Він того самого блакитного відтінку. Дуже гарний, неймовірно гарний браслет. Думаю, в нього такий самий вік, неймовірної прозорості, чистоти кристали. Так, давайте я закрию інші прикраси, щоб просто показати вам, який гарний цей браслет. Я закрию, щоб фокус не втрачався. Ви подивіться. Небесний колір, камера робить його більш блакитним, насправді неймовірно гарний небесний. Ми бачимо тут кристали у формі багет, шатони, неймовірно сяють. Від цієї краси в мене віднімається дар мовлення. Мені подобається глибина цих кристалів, їх неймовірне сяйво. Маркувань на цьому браслеті я не бачу, але є страхувальний ланцюжок. Мені здається, що як мінімум цей браслет вкритий родієм. Я не думаю, що це срібло, але теж можна його відтестувати. Я не дуже часто ношу браслети, але я обожнюю блакитний колір, і в цей браслет я просто закохалась. Подивіться, яка краса. Він <laughs> точно піде в мою колекцію. Цей браслет мене причарував, хоч при цьому освітленні і не видно всієї його краси. Бачите, цей механізм застібки, така лапка, яка при натисканні звужується, відстібаючи браслет. Дуже гарний браслет, чарівна застібка, це теж 1950-ті роки. Браслет піде в мою колекцію. Абсолютно точно. Він мені дуже подобається.
Наступна прикраса, яку я вам хочу показати, ось такі кліпси. Це трохи схоже на Міріам Хаскель, але маркування тут немає, то це не вона. У мене ще колись були прикраси від, не пам'ятаю, як точно, від Еліс, компанія називалася якось Еліс. Не пам'ятаю, можливо, я вам підпишу. Дуже гарне молочне скло. Так, скло. Чудова філігранна основа, вони шикарно будуть виглядати. І такі китиці з металу. Мені ці сережки дуже подобаються. Я думаю, що це 1970-ті роки. Але сережки виняткові, дуже гарні. І наостанок остання прикраса цього цікавезного лоту. Ось такий мальтійський хрест. Це дуже популярна прикраса. Вона є у Флоренції, у багатьох компаній. Вони зазвичай дуже дорогі. Так, чекайте. Ось це мені дуже не подобається. Ви бачите? Просто немає шматка вставки скляної, основної. Це ж не просто якийсь камінчик, це ж основний центральний елемент. Так, давайте я зараз перевірю, чи про це було вказано у продавця, чи це щось трапилось в доставці. Ви бачили, як погано він спакував замовлення, досить дороге, і я, якщо чесно, засмучена. Я до вас повернулась і, по-перше, в описі у продавця нічого немає про стан прикрас, що тут немає перлинки, чи тут скол на цій величній брошці. Насправді, це була одна із причин, чому я замовила цей лот, бо вона виглядає розкішно. Ми бачимо тут листочки з емаллю, такі чарівні кабашони. Я впевнена, що я не знайду такий, до речі, брошка вінтажна. Я впевнена, що я не знайду такий самий мальовничий скляний кабашон, навряд чи. Скоріш за все, єдине, що я зможу знайти, або зелений кабашон, що відрізняється по тону, або перлинку. А гірше за все, що ця брошка має такий метал, який, за моїм досвідом, ці лапки просто можуть в мене зламатись, і ніякого ремонту в цілому не вийде. Я засмучена. Я вважаю, що це дуже недобросовісний продавець, що він не сказав про такий недолік, а фотографії там лота, ну як, в загальному вигляді. Там є одна фотографія цієї брошки більш детальна, але вона лежить от якось отак, і формується такий відблиск, що не видно, що тут не вистачає кабашону. А я вважаю, що це продавець вчинив дуже нечесно.
Звісно, я не мала надії на те, що це якась там відома брошка від Флоренза або що. Бачите, маркувань на ній немає, хоча голочка міцна. Я не думала, що ця брошка належить якійсь компанії, але, як мінімум, це дуже негарно приховувати такий недолік. Я не думаю, що ця брошка супер-супер вінтажна. По віку я сказати нічого, якось зорієнтувати вас не можу, вона неймовірно гарна, але це мене дуже засмутило. Якщо перлинка – це не проблема, ось це проблема. Я залишала цю брошку на останок, щоб поділитися з вами такою красою, такою радістю. Ми бачимо, виконана вона не так просто, є і емаль, і в цілому вона така об'ємна, гарна. Не знаю, як вам описати мій стан. Мені шкода, мені дуже шкода. В мене ніколи не було мальтійського хреста в колекції, я ніколи їх не замовляла. Я тут вирішила для початку замовити таку прикрасу і вляпалась. Неприємно, але сподіваюся, що я знайду, як вирішити цю ситуацію і зніму відео з ремонтом та підбором центральної вставки для вас. Дякую за увагу! Це була остання прикраса. У нас в цьому лоті були дуже гарні прикраси, які мене приємно здивували, були прикраси, які не дуже приємно мене здивували. Звісно, що я засмучена через цей мальтійський крест. Пишіть коментарі, що думаєте з цього приводу, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, ви чекаєте далі розпаковки, бо в мене ще є три великих посилки з прикрасами. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат. Чекатиму від вас поради, інформацію по прикрасах. Дякую вам за увагу. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!